Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 11 березня, вівторок, вечір. І вашій увазі я пропоную програму на моєму каналі, програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових іноземних засобах масової інформації Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії. Темою номер один, яку всі обговорюють, яка нас цікавить в першу чергу, це, безумовно, ця тема про зустріч делегації Сполучених Штатів Америки і України в Саудівській Аравії щодо припинення війни, чи призупинення війни, чи вирішення, чи врегулювання війни. Кожен по-різному так це якось формулює, але в будь-якому випадку це для нас дуже важливо. Отже, давайте подивимося разом, як цю подію висвітлювали впливові іноземні ЗМІ і не тільки цю. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Українсько-американські переговори про припинення війни з Росією починаються у Саудівській Аравії, коли Київ завдає масштабної атаки безпілотниками. Ну, дійсно, сьогодні зранку Москва заявила, що там збила понад 300 безпілотників, і якщо це правда, я не знаю, чи це насправді правда. Я маю на увазі не про те, що збила, а що було понад 300 безпілотників українських, то це найбільший такий удар безпілотниками з боку України після широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну 24 лютого 2022 року. Ну і також пише Associated Press, що очікується, що спеціальний представник Трампа Стів Віткофф відправиться пізніше цього тижня до Москви, де він може зустрітися з президентом Росії Путіним. За словами людини, знайомої з цим питанням, але не уповноваженої давати публічні коментарі, і це джерело також наголосило Associated Press, що розклад може змінитися. The Washington Post. США та Україна збираються для переговорів під час ударів Москви та Києва. Ну, дійсно, обмінялися ударами, і це сьогодні всі практично коментують. Нам з вами нема сенсу про це говорити детально, бо це все можна прочитати, почути, побачити в інформаційному просторі України. Зустрічі з високими ставками в Саудівській Аравії перевіряє, чи зможуть США та Україна змінити падіння у відносинах, яке спонукало Вашингтон призупинити військову та розвідувальну підтримку, пише The Washington Post. New York Times. New York Times також пише про ці перемовини. Американські та українські представники зустрічаються в Саудівській Аравії, але Сполучені Штати, Україна та Росія бачать дуже різні шляхи до миру, і це дійсно так. Тому що на всі поступки мають йти чомусь. Ми маємо йти, а не Росія. Там достатньо цікава ситуація, що яка роль тут Сполучених Штатів Америки. Тобто із союзників вони перейшли, ну, скажімо так, до посередників. І це, на мою думку, ну, цікаво, бо посередник в цій ситуації чомусь займає позицію, яка, ну, більше відповідає інтересам і вимогам, до речі, саме головне вимогам Російської Федерації і Путіна.
Newsweek написав там, що обговорювали часткове припинення вогню та угоду щодо корисних копалин. Це одне з останніх таких повідомлень в Newsweek, і там посилається на високопосадовця, ну, з української сторони. Велика Британія. The Guardian. Українсько-американські переговори проходять добре, заявив український чиновник. Переговори проходять нормально, було обговорено багато питань, сказав високопоставлений український чиновник, який побажав залишитися невідомим, пише британська The Guardian. Також The Guardian пише про те, що було заявлено на початку цих перемовин, що Київ готовий зробити все для досягнення миру, коли ці переговори мали розпочатися. Ну, в принципі, це так і є. Обидві сторони розмовляли близько 3 годин, далі пише The Guardian. Вранці, перед тим, як зробили перерву, на другу половину дня заплановано нові зустрічі. Під час переговорів вони наводять те, що написав глава Офісу президента Єрмак, який публікував в соцмережах один рядок, як написати, робота триває. Британська The Telegraph. Цікавий, насправді цікава така, ну, на мою думку, новина, на яку варто звернути увагу. Головний переговірник Трампа відсутній на переговорах, пише британська The Telegraph. Натомість спеціальний представник президента США на Близькому Сході їде до Катару. Мова йде про Стіва Віткоффа. Очікується, що пан Віткофф пізніше цього тижня відправиться до Москви, щоб зустрітися з президентом Росії Володимиром Путіном. Ну, якщо Віткоффа немає, його називають головним переговорником, то я так думаю, що або американці впевнені в тому, що всі їхні вимоги українська делегація сприйме і буде виконувати, або вони будуть мати ще якісь зустрічі. Хоча, якщо планується візит Віткоффа ще цього тижня чи найближчими днями до Москви, це саме він має повести те, до чого договорилися сьогодні в Саудівській Аравії делегації США та України. Також The Telegraph повідомляє про те, що Лавров назвав миротворчий план Британії прийомом для порятунку київського режиму. Він виступав в Москві під час зустрічі високопосадовців США та України в Джидді, Саудівська Аравія, для переговорів щодо припинення цієї трирічної війни, пише The Telegraph. Ну, також The Telegraph пише про цей удар, що в ніч на понеділок Україна здійснила найбільшу в історії атаку з безпілотників на Росію. І також про те, що керівники оборонних відомств західних країн збираються в Парижі, щоб обговорити створення міжнародних сил безпеки, які будуть введені в Україну у разі перемир'я. То сьогодні їх збирає Макрон, це начальників штабів. Ну, бачите, а Лавров називає цю всю ідею, це щоб спасти, як він сказав, київський режим. Ну, побачимо, як далі будуть розгортатися події щодо миру і щодо тих миротворчих можливих сил. Франція, французька Le Monde. Переговори з американців в Саудівській Аравії проходять нормально. Про це заявив агентству «Франс Прес» у вівторок високопоставлений український чиновник на умовах анонімності, пише Le Monde.
Французька Le Figaro. Макрон збирає начальників штабів країн Альянсу на Паризькому форумі з питань оборони та стратегії. Ну, цей форум організувала Академія оборони військової школи, і це зустрічі між начальниками штабів армії Європейського Союзу та НАТО на тему війни в Україні за участю президента Франції Еммануеля Макрона. Ну, тут, до речі, варто відзначити, що виконуючи роль військового лідера, президент повинен виступати перед майже повним складом начальників штабів союзників, мається на увазі Макрон, про це пише Le Figaro. Ну, за винятком американців. Американців не запросили на цю зустріч, а можливо, вони самі не захотіли поїхати. Ну, Фігаро пише, що не запросили. Але на зустрічі також беруть участь у зустрічі Туреччина, Велика Британія, Канада. І загалом мова йде про 31 керівника штабів. Ну, це серйозно. Ну і нагадує Фігаро, що завтра в середу 5 міністрів оборони, це Франції, Великої Британії, Німеччини, Італії, Польщі, зустрінуться також в Парижі, щоб обговорити питання щодо підтримки України в війні з Росією. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Україна та США починають переговори в Саудівській Аравії. Переговори зосереджені на тому, як рухатися до припинення війни між Росією та Україною. Вашингтон хоче змусити Київ розпочати швидкі мирні переговори з Росією та піти на серйозні поступки своєму ворогові часів війни, тому що нещодавно призупинив військову допомогу Україні. Так от пише Süddeutsche Zeitung, і тут я погоджуюсь, у нас хочуть примусити. У заяві про зустріч, опублікованій пізніше за даними Саудівського державного агентства SPA, уряд в Ер-Ріяді сподівається на тривалий, справедливий, всеосяжний мир в Україні і що кризу буде врегульовано відповідно до міжнародного права та статуту ООН. Якщо міжнародного права статуту ООН, то це мають бути ті кордони, які були визначені на 1991 рік. Ну, тут пише про те, що за столом немає президента України Зеленського, який летів з делегацією до Саудівської Аравії і зустрівся там вчора ввечері з наслідним принцем Мохаммедом бін Салманом. Про це пише Süddeutsche Zeitung. Tagesspiegel. Держсекретар США про закінчення війни. Поступки з боку України – єдиний шлях. Перед переговорами в Саудівській Аравії з українськими представниками держсекретар Марк Рубіо дав зрозуміти, що з американської точки зору зараз найважливіше – це поступки з боку Києва. Українці дуже постраждали, сказав Рубіо, маючи на увазі трирічну війну. Він зізнався, після такого важко навіть говорити про поступки, але вони є єдиним способом покласти край війні, цитує Рубіо Politico.com. Ці різкі кроки, ну там пишеться про і це, що призупинили нам і допомогу, і обмін розвідданими. Ну і ці різкі кроки Рубіо виправдовував тим, що Україна нібито не зацікавлена в переговорах, що це зміниться, позиція США може змінитися, стверджував Рубіо. Ну і також пише, що дві сторони усвідомлюють, що військовим шляхом не можуть вони завершити війну, що Росія не змогла завоювати всю Україну, Україна не в змозі відкинути росіян до кордонів 2014 року. Тому Рубіо вимагає від Росії відмовитися від кінцевої мети агресивної війни, яка порушує міжнародне право, а Україна ж має змиритися з незаконними територіальними втратами. Ну, це насправді цікаво.
Ми, значить, маємо втрачати території, піти на поступки, а від якоїсь кінцевої мети, від своєї дурні, яку говорила Росія про що там, денацифікацію, демілітаризацію і так далі. До речі, ми там говорили і про, що ніби не має бути вступ в НАТО. То від цієї мети має відмовитися Росія. Ну, отак процитували, що сказав держсекретар США Рубіо. Іспанія, іспанська El Mundo. Рютте погоджується з Трампом, що мир в Україні має бути досягнутий перед гарантіями. Я думаю, що президент Трамп має рацію, що перш ніж підтримувати мир, ми повинні спочатку укласти мир. А миру ще немає, сказав Рютте на прес-конференції в Приштині після зустрічі з президентом Косово Османі. Отак от. Ну, це насправді цікава заява, але в мене тоді питання, ну, до чого тут всі ці перемовини щодо корисних копалин, яке це відношення має до миру? Бо там говорили, що ніби це має якось дати якісь гарантії безпеки. Якщо це так, ну це з точки зору укладення миру, а потім що далі, ну, можливо, це щоб зараз не дратувати Росію, бо Росія категорично виступає проти будь-яких там миротворчих сил. Там говорили, що це може тільки якісь нейтральні піти країни, ну там і нове Китаю, приклад. Італія, Італійська Ля Републіка. Ну, я думаю, що тут джерела в НАТО: Рютте відвідає Трампа у Вашингтоні в четвер. Марк Рютте перебуватиме у Вашингтоні четвер і п'ятницю з робочим візитом і має мати зустріч з Дональдом Трампом. Про це повідомило джерело в НАТО. Можливо, тому і Рютте зробив таку заяву в Косово Приштині, що він підтримує план Трампа для того, щоб потім з ним зустрітися, щоб Трамп захотів з ним зустрітися. Потім Рютте щось, можливо, і скаже більш, ну, на мою думку, те, що відповідає національним інтересам України. І також Ля Републіка пише про те, що джерела в Києві на першому раунді переговорів обговорювали угоду щодо корисних копалин, часткове перемир'я. Ну, часткове перемир'я — це зрозуміло, мова йде про те, щоб не завдавати ударів в повітрі та на морі, а от корисні копалини, яке це має відношення до припинення війни, це насправді питання. Я сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця, бо вона була для вас цікавою, пізнавальною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програми нагадую: незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!